Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Я сьогодні в магазині Варус показую вам акційні пропозиції до 1 жовтня. Бажаю вам приємного перегляду. Помідор рожевий коштує 65 гривень. Огірки гладкі по 40 гривень. Огірок салатний 65, червоний по 66. Помідори жовті по 100, помідори чері по 90 гривень. Ось такі жовті. Перець солодкий ваговий, ось такий зелений по 43 гривні за кілограм. Огірок естафета 75. Перець білозерка по 50 гривень, кабачки 28 за кілограм, баклажани 29,60 і помідор сливка ґрунтова 25,90 за кілограм. Картопля зараз коштує 14 гривень 70 копійок за кілограм. Морква по 10,90. Зараз вам її покажу. Можна щось вибрати. Цибуля по 8,90 за кілограм. І картопля для пюре Коломбо 23,90. Капуста по 13 гривень, картопля мита для варки 29, для смаження 30. Бурячок по 9 гривень і белароса картопля 25. Ще зі знижкою 25% редька другого гатунку 30 гривень. Яблуко гала відбірне 55 гривень, українське по 50, яблуко гала роял по 60 гривень за кілограм, груша по 55, слива по 70 і нектарин по 103 гривні за кілограм. Банани зараз по 62 гривні, виноград білий дамські пальчики по 100 гривень за кілограм. По акції крупа рисова шліфована круглозерниста 56 гривень 1 кілограм. Довгозерниста від торгової марки «Варто» 56 гривень. І довгозерниста пропарена за 56 гривень 1 кілограм. Горошок зелений і кукурудза по 36 гривень. Горошок 420 грамів у банці, кукуруза 340. Оливки по 45 гривень. Тут і без кісточки, з анчоусами, лосось, креветка. І навіть чорні, без кісточки і з кісточкою. Ціна однакова 45 гривень 280 грамів у банці. Огірки з гострим перчиком 680 грамів 70 гривень. Огірки мариновані від «Варто» 56, в банці 680 грамів.
Асорті із огірків та томатів 60 гривень. І томати неочищені в томатному соусі 850 грамів 73 гривні 50 копійок. По акції ось такий майонез від Щедро 500 грамів 50 гривень 50 копійок. Золотий 50% жиру 58 гривень, салатний 48,50. Ще по акції соус грибний і часниковий по 19,50 180 грамів. І майонезний соус. Салатний 20 гривень 60 копійок, легкий 29,50 від торгової марки «Варто». І традиційний 67% 31 гривня 50 копійок. Зі знижкою 50% вироби макаронні спіральки і ріжки 20 гривень 400 грамів в упаковці. По складу борошно з твердих сортів пшениці. І все. Білки 11 грамів. Непогані макарони можна взяти. Ще соус теріякі від Торчин солодкий 200 грамів за 25,50. І шрірача гострий 25,50. 41 гривня томатна паста домашня від Макмай. Тут 300 грамів у банці. Ще по акції крупа гречана хуторок 39 гривень 800 грамів. Борошно пшеничне Дніпромлин 26 гривень 1 кілограм. Цукор від торгової марки «Вигода» 1 кілограм 29 гривень. По акції вода мінеральна, не газована, газована і слабо газована від Карпатська джерельна. 1,5 літра 16 гривень. Пепсі 1 літр 250 мл 40 гривень 90 копійок. Гарна знижка 35% на лосось натуральний салатний. Традиція та якість тут 230 грамів, ціна 59 гривень. І в томатному соусі 59 гривень. По акції королівська креветка ціла 33 гривні за 100 грамів. Ціла без глазурі 27 гривень. Хек хупсі 165 гривень за 1 кілограм. Оселедець по 110 гривень. Хек тушка дефростована 18,49, це за 100 грамів. Окунь по 200 гривень за кілограм. І акція на скумбрію тихоокеанську 10 гривень, ну 11 гривень за 100 грамів. Крильця в маринаді 13,50 за 100 грамів. Ковбаски курячі 170 гривень за кілограм, домашні по 180. Фарш домашній яловичина і свинина 150 гривень за кілограм.
Ковбаса горіхова, самобранка. Перший сорт сирокопчена. Ціна за цю паличку 130 гривень. Плавлений сирок по 18,90, чеддер і вершковий від торгової марки Пірятін. Шостка майже по 20 гривень, дружба голландський і вершковий. 15 гривень від торгової марки Варто зі смаком грибів і з зеленню 70 грамів. І ще вершковий, теж по акції. Стегно з частиною спинки від Наша Ряба. Ціна за кілограм 122 гривні. В упаковці кілограм. Гомілка Наша Ряба по 114 гривень за 1 кілограм. Алан ковбаса русанівська по 30 гривень за 100 грамів. В упаковці 200-300 грамів. По акції закуска бутербродна з грибами, буженина і курка 24 гривні, вага 100 грамів. Ось такий сир м'який фіта 170 грамів, ціна 54 гривні. Ось дуже гарна ціна зі знижкою 40%, ковбаса молочна від торгової марки Фаро ДСТУ. Тут десь в упаковці 1 кг, ну навіть кіло 100. Давайте подивимось з вами склад. Свинина 92,5%, яловичина. Склад непоганий, нічого поганого немає. Ціна 150 гривень за кілограм. Я би навіть взяла, наприклад, на олів'є. Так, ще ковбаски шашличні самобранка 150 гривень, вищий сорт. Це ціна теж за кілограм. Тож давайте з вами подивимося, тут кілограм. Так, і немає ні підсилювачу смаку та аромату, і немає м'ясо механічного обвалювання. Тож, теж рекомендую, можна взяти. Вони такі напівкопчені, гарно виглядають. У варусі яйця вища категорія, ціна за одну штуку 5 гривень 40 копійок. Яйця курячі столові, друга категорія 3 гривні 79 копійок, але вони зовсім такі маленькі. По акції яйця курячі молодильні 10 штук, категорія L, ясен світ за 65 гривень. Такі яйця. Молоко зі знижкою 33% ультрапастеризоване Зоряна. Як би вам ще показати його, ось воно. Зоряна 2,5% жиру. 950 мл, ціна 39.
По акції молоко Галичина 870 мл, тут 2,5% жиру 43 гривні. І від Варто 900 мл 40 гривень, теж 2,5% жиру. Кефір 2,5% жиру від торгової марки Фані, тут 750 мл за ціною 50 гривень. Ряженка 750 мл 45 гривень або з курагою за 55. Сметана Галичина 300 грамів у банці, ціна 40 гривень. Галичина 20% жиру за 45 гривень. Сметана 20% від торгової марки Варто 320 грамів 50 гривень. По акції сметана 36 гривень в стаканчик, тут 180 грамів Президент. І Президент 43 гривні, 15% жиру 300 грамів. Сирочки по 9,90, ванілін, полуниця з какао і сирок глазурований молоковмісний 9,50 з ароматом ваніліну і згущене молоко. Ще по акції ось такий сир кисломолочний яготинський. Він пресований, ну, такий як сирочок. Тут 180 грамів за ціною 34 гривні. Або 9% жиру за 36 гривень, теж 180 грамів в упаковці. Печиво цукрове кренделик 300 грамів. Ціна 32 гривні 50 копійок. Бюджетна ціна, вони в цукрі, таке хрумке ароматне печиво. Печиво здобне Деліція у молочній глазурі смак вишня 300 грамів 45. Печиво цукровий рогалик 400 грамів за 33 гривні. І козинак сонечко 270 грамів за 45 гривень. Ще гарне печиво зі знижкою біскоті 400 грамів 87 гривень з дропсами і з арахісом. Вафлі від торгової марки Рошен, молоко, лимон, кокос, шоколад і горіх по 39,70 216 грамів. По 29,90 печиво здобне Ловіта кейк, яблуко кориця, вишнева ванільна начинка і полуниця по 29 гривень 168 грамів. Печиво Ловіта з арахісом і шоколадними шматочками, але у нас розібрали, по 29 гривень 150 грамів. Ось такі цукерки від Варто на основі кокосової стружки 21 гривня 50 копійок. Це ціна за 100 грамів.
Пряники з начинкою яблуневий сад 9 гривень 75 копійок за 100 грамів. Давайте з вами зважимо 400 грамів в упаковці. Десерт класичний бонжур від Конті. Є ось такий класичний і бонжур чорниця маскарпоне 232 грами, ціна 63 гривні. Шоколад Millennium Gold з горіхами. Білий, молочний і чорний шоколад 53 гривні 50 копійок, тут 100 грамів. Масло яготинське 180 грамів в упаковці, ціна 83 гривні. Знижка 24%. Ще по акції масло солодковершкове, селянське, люди розбирають. Ось таке за 60 гривень. Тут ціна за 180 грамів. Тісто листкове від торгової марки «Варто» або дріжджове. Ціна за пів кіло 53 гривні, а листкове дріжджове 55. 37 гривень тісто листкове від торгової марки «Левада». 450 грамів в упаковці. Хінкалі по-кавказьки з куркою. Ціна за кілограм 97 гривень. Зі знижкою 30% вареники з сиром від Геркулес. Заморожені 400 грамів в упаковці. Ціна 60. Акції королівський мультизлаковий. Різаний з кибочками. Дуже гарно виглядає. Тут 350 грамів, він на заквасці. Ціна 32 гривні. Знижка 10%. Або за 32 гривні є ось такий хліб солодовий, шотландський. Тут 400 грамів в упаковці. Теж 32 гривні. 95 гривень торт Наполеон. 450 грамів в упаковці. 90 гривень Наполеон шоколадний. І Наполеон від торгової марки Вигода 400 грамів 82 гривні. Ще ось такий іріска тортик зі знижкою 50 гривень, 85 гривень. Торт трюфель 400 грамів 111 гривень від Варто і празький з вишнею 111 гривень. По акції ось такі тістечка заварні з кремом сирковим 280 грамів за 103 гривні. За цією ж ціною ще зі згущеним молоком і заварні іріска. Теж ціна однакова 320 грамів. По акції торт сметани з молоком згущеним 19,10 за 100 грамів.